Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? десяте грудня. десятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року під містечком Боровиця завершився один з найтрагічніших епізодів козацько-селянського повстання під проводом Павла Бута, відомого як Павло Павлюк. Це повстання стало черговим вибухом напруги між Річчю Посполитою та українським населенням, яке втомилося від утисків, сваволі місцевої адміністрації та зневаги до своїх прав. Люди прагнули не лише полегшення становища, а й визнання власної гідності. Козацько-селянське військо, попри відчайдушний настрій та рішучість, опинилося у складній ситуації. Польські сили мали кращу підготовку, озброєння та чисельну перевагу. Біля Боровиці повстанці кілька днів утримували оборону, сподіваючись на диво або на шанс переломити хід бою. Однак сили були нерівними. Бій завершився поразкою, а Павла Бута згодом схопили і стратили, як застереження для всіх, хто наважиться чинити опір. Попри невдачу, цей виступ не був марним. Він став важливим передвісником великих подій, які розгорнуться менш ніж за десятиліття. Повстання виявило глибину невдоволення і готовність українського населення боротися за справедливість і стало однією з ланок історичного ланцюга, що врешті виведе до національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. десяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало важливою датою для України. Цього дня національне телебачення країни розпочало своє мовлення, вже не залежачи від радянського контролю. Ця подія відбулася незабаром після розпаду Радянського Союзу, коли Україна отримала незалежність, і це стало символом нового етапу в історії країни. Тепер українське телебачення могло транслювати не лише програми, вільні від цензури, а й активно просувати національну культуру, мову та ідентичність. Запуск незалежного телебачення мав величезне значення у ті роки, коли країна перебувала на шляху до побудови власного політичного та культурного простору. Завдяки власному телебаченню українці отримали можливість дивитися програми, що розповідають про національну історію, традиції, культуру та сучасне життя, що допомагало формувати почуття єдності та приналежності до нації. Це стало особливо важливим в умовах, коли країна шукала своє місце у новій реальності пострадянського світу. Телебачення відігравало ключову роль у процесі трансформації суспільства, будучи важливим інструментом для поширення ідей, інформації та національної самосвідомості. Перехід на українське мовлення став важливим кроком до демократизації ЗМІ та свободи слова.
десятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року пішов з життя Альфред Нобель. Людина, чиє ім'я назавжди пов'язане з Нобелівськими преміями. Цей шведський інженер і хімік прославився як винахідник динаміту, проте саме його рішення присвятити свої статки створенню премій, що відзначають досягнення людства, зробило його відомим на століття. Нобель був людиною суперечливою. З одного боку, він подарував світові потужний засіб, який змінив перебіг будівництва та видобутку корисних копалин. З іншого боку, його винахід динаміту незабаром почали використовувати у військових цілях, що змусило самого Нобеля замислитися про свій внесок у світ. Вважається, що саме публікація помилкового некрологу, де його назвали торговцем смертю, підштовхнула Нобеля переглянути, якою буде його спадщина. Він хотів, щоб його пам'ятали за щось більш значуще для людства. Нобель заповів свої величезні статки для заснування премій, які вручатимуть людям, що здійснили видатні досягнення в науці, літературі та сприянні миру. І вже десятого грудня тисяча дев'ятсот першого року у Стокгольмі відбулася перша церемонія вручення Нобелівських премій. На першій церемонії лауреатами премії стали видатні вчені, письменники та громадські діячі. Серед них Вільгельм Конрад Рентген, який отримав першу премію з фізики за відкриття рентгенівських променів. У галузі хімії премія була присуджена Якобу Вантгоффу за його роботу з хімічної кінетики, а перша Нобелівська премія миру була вручена Жану Анрі Дюнану за його внесок у створення Червоного Хреста і допомогу пораненим на війні. Відтоді Нобелівські премії стали не просто нагородами за досягнення, а й символом того, що наука, література і миротворчість можуть змінити світ на краще. Ця традиція триває й донині. Щорічно вручають премії в п'яти оригінальних номінаціях, а також у галузі економіки, премія з якої була заснована пізніше. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Келбрейт Роджерс увійшов в історію авіації як перша людина, яка здійснила переліт через всю територію Сполучених Штатів на літаку. Цей історичний політ став справжнім випробуванням для Роджерса, адже на той момент авіація перебувала у зародковому стані, а літаки були вкрай ненадійними і потребували постійного лагодження. Стартувавши в Нью-Йорку сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, Роджерс перетнув усю країну і завершив свій переліт у Пасадені, Каліфорнія, через вісімдесят чотири дні. Під час цієї подорожі він здійснив понад сімдесят посадок для ремонту свого літака і зіткнувся з безліччю труднощів. Незважаючи на всі перешкоди, Роджерс став національним героєм і довів, що авіація має величезний потенціал для майбутнього транспортної системи. Його подвиг надихнув багатьох молодих людей на розвиток авіації і дав потужний поштовх розвитку повітряного транспорту у США. Цей історичний політ назавжди увійшов в анали світової авіації.
Як ви думаєте, які сучасні технологічні досягнення можуть зрівнятися з подвигом Роджерса за своїм значенням? І знову повернемося до Нобелівської премії. десятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Мартін Лютер Кінг-молодший отримав Нобелівську премію миру за свою ненасильницьку боротьбу з расовою несправедливістю у США. Ця нагорода стала визнанням його зусиль з захисту громадянських прав і боротьби за рівність. У віці тридцяти п'яти років він став наймолодшим лауреатом премії миру на той момент. Кінг був центральною фігурою у русі за громадянські права. Його знаменита промова «У мене є мрія» надихнула мільйони людей в Америці та за її межами. Він вважав, що ненасильницькі методи боротьби здатні змінити суспільство і усунути системну расову дискримінацію. Його філософія, заснована на ідеях Ганді, дала потужний імпульс боротьбі за рівність, яка залишалася гострою проблемою в Америці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Отримавши Нобелівську премію миру, Кінг використав свій статус для того, щоб привернути ще більшу увагу до боротьби за громадянські права. Гроші, які йшли в комплекті з премією, він пожертвував на підтримку руху. У своїй Нобелівській промові Кінг наголосив на важливості продовження мирної боротьби за справедливість, незважаючи на всі труднощі та виклики, з якими стикалися борці за рівність. десятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стало важливим днем в історії Південної Африки. Цього дня президент Нельсон Мандела підписав нову конституцію країни, яка стала символом закінчення епохи апартеїду і переходу до демократії. Цей документ був результатом довгих років боротьби за права чорношкірого населення та усунення расової дискримінації, яка десятиліттями роздирала країну. Конституція Південної Африки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вважається однією з найпрогресивніших у світі. Вона включала положення про права людини, гендерну рівність, свободу слова та інші ключові аспекти демократичного суспільства. Конституція стала основою для побудови нової південноафриканської держави, в якій права кожного громадянина захищені законом, незалежно від його раси, релігії чи статі. Підписання Конституції стало кульмінацією боротьби, яку Мандела та інші лідери вели багато років. Ця подія була не просто політичною перемогою, а й символом надії для мільйонів людей, які впродовж десятиліть жили в умовах расової сегрегації і пригноблення. Новий правовий документ був кроком до створення суспільства, в якому всі громадяни могли б почуватися рівними та вільними.
десятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Токіо сталося одне з найгучніших і найзагадковіших пограбувань в історії Японії – пограбування на триста мільйонів єн. Інцидент стався, коли інкасаторський автомобіль, що перевозив гроші, зупинила людина, одягнена у форму поліцейського. Цей псевдополіцейський заявив, що під машиною закладено бомбу, і запропонував водієві та охоронцям відійти на безпечну відстань. Поки співробітники, які нічого не підозрювали, покинули машину, шахрай скористався моментом і втік з величезною сумою грошей. Пограбування було ретельно сплановано. Злочинець використовував піротехнічні ефекти, щоб імітувати вибух, і зміг швидко втекти, залишивши поліцію і слідчих у цілковитій розгубленості. Це пограбування досі залишається нерозкритим, незважаючи на десятиліття розслідувань і безліч гіпотез. Воно стало не тільки одним з найбільших злочинів в історії Японії, а й важливою культурною подією, яка надихнула книги, фільми і телесеріали. Поліція докладала величезних зусиль для упіймання злочинця, але ні сам злодій, ні викрадені гроші так і не були знайдені. Ця історія досі хвилює уми і залишається однією з найцікавіших загадок у кримінальній історії Японії. Якщо ви й далі хочете дізнаватися про такі цікаві події з всесвітньої історії, то не забудьте підписатися на наш канал.